Будемо квасити огірочки. Колись дуже давно мене подружка навчила проквасювати огірочки за три дні, а потім розкажу, як ми будемо робити далі. Зараз ми беремо лавровий лист, кидаємо по одному душистого перцю, одна гвоздика, потім перець горошок по три штучки, гіркий перець. Я беру ось такий маленький, розрізаю його на половинку разом з насінням. Потім беремо хрін, листя хрону. Хрін нам потрібний, щоб огурчики були хрумкими. Потім листя смородини по три штучки, листя вишні, теж по три, по три штучки вишні, кріп. Бабуся моя ще ложила такий, на нього кажуть, бур'ян, але цю щирицю ложили теж в огірочки квашені. І я тепер його ложу. І петрушка. І ще чесничок. Чесничка кладемо по три зубочки. Тепер огірочки. Огірочки повинні дві годинки постояти у воді, обрізати їм хвостики, поставити на дві годинки у воду, щоб вони стали такими щільненькими. Огірочки у мене сорту Гектор. Я вам їх уже показувала. Коли всі огірочки ми склали, кожну баночку насипаємо по дві столові ложки з, з гіркою солі і заливаємо холодною водою.
Закриваємо капроновими кришками і гарно розколочуємо, щоб розтала сіль. Потім ці баночки ставимо ось так в мисочку, відкриваємо кришку, ось так накриваємо і залишаємо так на три доби. Ставимо в мисочку, тому що буде витікати розсіл. Ось так залишаємо на три доби.
Я залишаю огірочки при кімнатній температурі на три доби. Пройшло три доби, огірочки змінили колір. Ось так вони виглядають. Зливаємо з огірочків розсіл. Відміряємо, скільки вийшло розсолу. І додаємо стільки ж води. Ставимо розсіл на газ кип'ятитися. Тим часом промиваємо під проточною водою огірочки. Потім треба прокип'ятити кришки, закип'ятити цей розсіл, зібрати з нього піну і залити в баночки через марлійку, профільтрувати. Потім закрутити металевими кришками. Перевернути баночки і залишити до повного охолодження, потім спустити в погріб. Ці огірочки добре схожі на огірочки з бочки. Я їх використовую на вінегрет. Дякую за увагу!